Сьогодні в програмі «Історичне підґрунтя Дня захисника України», листи для воїнів АТО від одеських школярів, святкові гостинці львівських господинь для бійців на передовій.
Министр оборони України привітав поранених бійців, які лікуються в центральному шпиталі, з Днем захисника України. Напередодні свята очільник оборонного відомства вручив героям іменні годинники та премії.
Я дуже радий, що у нас є такі захисники, як ви, тому що завдяки вам і тим хлопцям, які тут знаходяться, тим хлопцям, які знаходяться на фронті, ми зупинили ворога, але, на жаль, ми ще до кінця його не перемогли. Ми його переможемо тоді, коли він втече з України і більше ніколи в житті у нього не буде думки навіть переходити державний кордон. Я хотів би вам подякувати, вручити вам цінний подарунок і десять тисяч гривень для того, щоб підтримати вас. Бажаю вам всього самого-самого найкращого.
Подарункам хлопці раді. Десантник Сергій Паскалець відновлює здоров'я вже майже два місяці. Стояв під аеропортом в селищі Опитне. Там дістав важке поранення хребта від розриву ворожої міни. Ходити поки що не може, проте сповнений оптимізму та віри в одужання.
Перший в житті іменний годинник. Дуже дякую. Всіх так, також з наступаючим святом.
До Дня захисника України указом президента вже нагороджено більше ста військовослужбовців, міністром оборони – біля шестисот воїнів. Проте очільник відомства запевнив, нагороди отримають чимало бійців, які проходять лікування в усіх шпиталях України.
Я хотів би привітати всіх з Днем захисника України. Знаєте, захисника, який зупинив ворога, захисника, який залишив вдома рідних і близьких, взяв зброю і пішов захищати свою країну. З Днем захисника, який, на жаль, залишився на полі бою і віддав своє життя за те, щоб ми зупинили ворога. За рік ми дуже багато що зробили, але ми чітко розуміємо, що це, це недалеко все. Нам треба ще дуже і дуже багато що зробити, щоб армія стала такою, щоб ніколи із наших ворогів не було навіть думки перетинати державний кордон. Я сьогодні вітаю всіх святом і переконаний в тому, що ми зробимо все можливе, для щоб Україна була незалежною країною, для того, щоб ніколи в житті на нашу територію не падали бомби і не стріляв ворог. Всіх святом.
Мар'яна Маркевич, Вадим Стасюк, Час Ч.
Відзначати День захисника України чотирнадцятого жовтня. З такою ініціативою звернулися громадські активісти до президента України Петра Порошенка. І не безпідставно, адже цей день з давніх давен асоціюється з українським козацтвом та релігійним святом Покрови Пресвятої Богородиці.
Свято Покрови встановлене в Царгороді на спомин про незвичайну подію. Коли місто було в облозі, одному із ченців під час молитви з'явилася Пресвята Богородиця, сповіщаючи, що вона візьме під свою опіку місцевих жителів. Після цього ворог відійшов. Історія про заступництво Божої Матері набула широкого розголосу, і невдовзі традицію святкування Покрови перейняло українське козацтво.
Із часів козаччини Богородиця вважалася покровителькою українського воїнства. А свято Покрова завжди було одним із головних на Січі. І саме тому минулого року я прийняв рішення, що саме чотирнадцяте жовтня має бути новим днем захисника вітчизни.
В часи козаччини в цей день збиралися великі ради, на яких обирали отаманів, гетьманів і влаштовували гучні святкування.
Покрова вважалася покровителькою запорожців, українського козацтва і лицарства. За часів Гетьманщини будується маса храмів по Україні Святої Покрови.
В період Гетьманщини козаки збудували тринадцять храмів Покрови Пресвятої Богородиці, а зображення Богоматері було на реліквіях, які козацьке військо завжди брало з собою в похід.
Прапор – це честь, гідність, мужність, це військові традиції, це е, найголовніша і найсвятіша реліквія, яка може бути у військової частини. З неї починається військова частина і вона закінчується бойовим прапором. Бойовий прапор в ті часи набув такого значення, знаєте, як е, щось таке, що ну, краще втратити життя, ніж бойовий прапор.
Не лише в козацькі часи цьому святу приділяли велику увагу. Воно має важливе значення протягом всього періоду творення української державності.
В часи У Н Р воно відзначалося традиційно за традиціями українського народу. Але символічним є те, що саме на свято Покрови вважається створення Української повстанської армії.
чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року вважається днем заснування Української повстанської армії, метою якої було звільнення України від радянського панування.
І почалося, вже сонечко засвітило, на нас вже все, спасу нема. Один вихід з положення — бій. Значить, вискакує один, значить, псевдомов Тополя. Я йому поставив могилу зараз, в тихі. Вискакує, мав ще промову, за що він бореться, за Україну, і він не дасться живим, каже, а вас, гадів, бити й бити.
Під час Другої світової війни українці, які воювали в лавах радянської армії, неодноразово в своїх молитвах зверталися по допомогу до Пречистої Богородиці.
Свято Покрова Пресвятої Богородиці залишається одним із найважливіших релігійних свят для українського народу і на початку ХХ століття, і зрештою під час будь-яких історичних спроб українців організувати свою власну державу.
І нині військовослужбовці, які перебувають в зоні проведення АТО, просять заступництва у Божої Матері.
Тому доволі часто можна спостерігати, як приходять для того, аби помолитися, поставити свічку перед іконою Пресвятої Богородиці, попросити її заступництва.
Українці завжди святу Покрови надавали особливого значення, а надто зараз, коли ворог вдерся на нашу землю. У дві тисячі п'ятнадцятому році Верховна Рада ухвалила закон про встановлення чотирнадцятого жовтня Дня захисника України державним святом. Разом з тим, це жодним чином не означає відмову від вшанування подвигів ветеранів, які захищали Україну під час Другої світової війни, воїнів-афганців та учасників збройних конфліктів на території інших держав. Ці люди і надалі є високошанованими державою і суспільством.
Омріяні подарунки отримали військовослужбовці до свята захисника України. Сьогодні перший заступник начальника Генерального штабу вручив офіцерам ключі від квартир.
Багаторічною службою в Збройних силах, саме добросовісним і наполегливим виконанням своїх службових обов'язків під час виконання своїх обов'язків в зоні антитерористичної операції ви заслужили ці квартири, ви, безумовно, гідні для отримання цих ордерів.
На цю мить Олександр із дружиною чекали все життя. Родина щаслива, адже тепер матиме змогу частіше бачитися з дітьми та онуками.
Це квартира посілок Софіївка, яка е, нам дуже зручна, тому що у нас там проживають діти. І тому ми дуже задоволені про те, що ми будемо бачити частіше своїх дітей, онуків.
Власниками нових осель стали п'ятнадцять сімей. Незабаром вони святкуватимуть новосілля. Аліна Голубенко, Дмитро Алєксєєв, Час Ч.
Із Днем захисника України юні одесити привітали воїнів АТО. Учні однієї з міських шкіл написали бійцям листи із щирими словами підтримки і віри в перемогу. Доєдналися до такої ініціативи не лише педагоги і волонтери, а й представники регіональної дирекції Укрпошти та офіцери управління оперативного командування «Південь».
Сегодня дети принесли те письма, которые они обговорили, обсудили в доме. Очень важно, чтобы это было семейное дело. Мы большая семья, школа, большая семья наша страна.
Мы посмотрели эти письма, которые сегодня лежат на столе, и нельзя без слез Просто читать те слова, которые там написаны, потому что детские чувства не сравнятся с нашими хладнокровными размышлениями о войне. Все они с обращением «Дорогой солдат», все они с надеждой на возвращение живым, все они с пожеланиями счастья, здоровья, любви.
Також діти передали для захисників України виготовлені власноруч обереги, а ще малюнки і листівки з написами «Слава Україні! Ми за мир в країні! Україна – єдина країна».
Дорогий солдате, я писав цю листівку, я, коли я писав цю листівку, я писав її з повагою до тебе, бо я пишу не справжнісінькому захиснику своєї рідної батьківщини. Ще я пишу цей лист з повагою, тому що ти, солдате, готовий віддати своє життя, але захистити свій рідний край. Таких людей, як ти, не вистачає світу, людей, які готові боротися до кінця за свою домівку, за свою сім'ю, за людей, які живуть в твоєму рідному краї, та за те, щоб потім побачити усмішки дітей. Якщо ти отримав цю листівку, зрозумій, що вона повинна була прийти саме тобі, справжнісінькому солдату.
У зворушливих листах від дітей надія на мирне майбутнє, яке нині виборюють на передовій справжні, не книжкові герої. Ірина Монастирська, Анастасія Ільяш, Час Ч. Господині зі Львівщини приготували для наших бійців в зоні проведення антитерористичної операції домашні гостинці. До свята Покрови і Дня захисника України двадцять тонн продуктів, а також екіпірування та спорядження доправлять на передову.
Дуже велика ж географія, це як мінімум двадцять точок. Ось. І впродовж тих двох-трьох діб, що ми там будемо, ми розбиваємося на такі екіпажі і доставляємо безпосередньо до кожної точки цю допомогу, яку зібрали.
Смаколики для воїнів господині відправляють на схід вже чотирнадцятий раз. Готують страви із любов'ю і світлими думками.
Оце є голубці залиті, залиті. А це вдома жінки готують на кухнях. І готують не просто, вони співають під час приготування їжі. Це збираються компанії.
Допомагає дорослим і вихованець Львівського військового ліцею імені Героїв Крут Марко Клим. Він обрав військову кар'єру ще на початку агресії російських терористичних військ. Каже, що війна на Сході спонукала багатьох ліцеїстів переглянути плани на майбутнє.
Багато хто не хотів бути військовим, коли поступив в ліцей. В нього дуже багато помінялася думка про Збройні сили, але так як вже війна у нас, то всі передумали і всі до одного хочуть бути військовим захисником вітчизни.
Поруч з варениками, голубцями і відбивними – коробки з солодощами, які принесли школярі.
Це для них було щось, щось таке дуже величне. Вони всі дивилися, як вчителі, а вчителі всі робили вареники. Це ж все вчителі вчора ми після уроків робили вареники. Вони, розумієте, були не то що подивовані, вони такі були горді за те, що вони допомагають нашій українській армії хоч чимось. І Ну, просили передати велике вітання воїнам. От. І щоб вони скоріше з перемогою поверталися до нас назад. І їли вже вареники у себе в сім'ях, <laughs> а не на фронті.
Волонтери зазначають, що військові не скаржаться на харчування, однак домашнім стравам надзвичайно раді, адже така підтримка додає сил у захисті рідної землі. Ірина Монастирська, Олексій Мазурін, Владислав Назаркевич. Час Че.